Серйозна проблема очікується, дуже серйозна. Ну, не хочу там, як то кажуть, накаркати, але треба бути готовими до серйозних блекаутів, причому таких, ну, тижневих, можливо, навіть за різного розвитку обставин. Так от, на минулому засіданні Київської міської ради було прийнято рішення, яке дозволить залучити близько 4 мільярдів гривень зовнішніх коштів наших міжнародних партнерів. Така домовленість вже досягнута, вже заброньовані відповідне обладнання, яке дозволить генерувати електроенергію в Києві. Буде облаштовано близько 20 точок, які дозволять забезпечити водою місто Київ, забезпечити електрикою як мінімум всі інфраструктурні об'єкти. Тобто навіть якщо Київ буде позбавлений зовнішньої можливості отримувати електроенергію, ми розуміємо, що, наприклад, та ж атомна енергетика безбалансуюча.